Я звикла до того, що коли я приходжу на весілля, на день народження, на будь-яку забаву, там мені треба просто витримати оце нашестя <laughs> цих алкоголіків <laughs> на мене. Вони наливають і наливають, і випий, і випий. Я відмовляюся, не хочу. Я не бачу в цьому сенсу. Я сижу і розумію, що ці всі люди, вони не годні два слова докупи зліпити, коли вони тверезі. Вони затиснуті, закомплексовані, вони не можуть веселитися, їм треба гульку замочити і стане легше. А я душа компанії в тверезому вигляді. Я можу жартувати, розповідати гуморески. Мені не потрібен цей допінг, щоб розслабитися. Я і так в житті розслаблена. Я прийшла до тебе на день народження, я принесла тобі подарунок, я тебе вшанувала. Чому ти мене мучиш півгодини і кажеш, ну, будь ласка, ну так, ну, ну чуть-чуть, ну чуть-чуть. От я хочу тобі пояснити, отак поводяться люди. Їм моторошно, коли ти маєш свою думку. Вони собі п'ють, пийте, що ви хочете з мене. Ні, їм треба, щоб пила я. То ви во мене затягнете все. <laughs> Не хочу. Бо я жартую, кажу, в мене і так допінг о, в, у крові вроджений. Якби я собі ще дала, що тут то буде з того? Я тут і світ переверну. <laughs> Якщо ви хочете в житті знайти свій шлях, увійти в своє покликання, ви повинні у всьому мати свою думку.